На селищі імені вісімнадцятого вересня біля церкви розгорнуто додатковий пункт незламності представниками Павлоградської міської ради та Де Ес Ен Ес. Люди можуть прийти зарядити свої телефони та інші гаджети, поки тривають аварійні відключення світла. Уже кілька днів поспіль селище імені вісімнадцятого вересня залишається без електропостачання. Мешканці вимушені шукати можливість зарядити телефони, повербанки і ліхтарі. Додатковий мобільний пункт незламності частково розвантажує ситуацію та дозволяє людям отримати базове енергоживлення.
Зараз поставили ось цей додатковий пункт. Я, як ви вважаєте, вони потрібні взагалі місту?
С одной стороны, да. Потому что не все имеют такую возможность, например, это хорошо, у кого-то есть машина, да, что ты можешь снять с нее аккумулятор и просто обычным зарядным, ну, тот, что в прикуриватель вставляется, ты можешь подзарядить дома.
Угу.
Вот я, например, последние три-четыре дня так мы и делаем.
Угу.
А бабушки, дедушки, например, ну, вот, ну у кого нету. Те идут или вот в такие пункты, или он в А Т Б ходят.
Не у всіх овербанки є, все те саме тут. <laughs> Так що по-
А, а як ви справлялися всі ці дні взагалі? Як ви заряджалися?
так, так, на роботі заряджаюсь. А от с- сьогодні не вийшло, а сьогодні тут заряджаюсь. <laughs> Так що,
Взагалі, ви знаєте, як працюватиме саме цей пункт або ні?
ну от, це ж ви перший раз поставили. Ну от, прийшов, бо я рядом живу.
Коли, ну, у людей світла немає, деяким не вистачає місця там зарядитися десь. Тому потрібні дуже.
Окрім додаткової мобільної точки, продовжує працювати і основний пункт незламності у гімназії номер одинадцять. Деякі люди заряджають техніку на роботі, інші у знайомих чи в місцевих закладах, які працюють із генераторами.
Только приехала с П Ш С, у подруги за- заполняла.
Ви тут на районі не заряджаєте в А Т Б, в ліцеї, пунктах незламності?
Нет, просто есть подружка на П Ш С, поехала к ней помыть голову, <laughs> зарядиться. Ну, люди не успевают вот там стоять в очередь. Ну, вот я, да? Нечем стоять там в очереди три-четыре часа. Я уехала к подруге.
Угу.
А если бы было здесь, ну, я бы не тратилась и человека не напрягала.
Когда на работе, когда э, ходим в школу в одиннадцатую.
Ну, ви, тобто, користуєтесь пунктами незламності, А Т Б і іншими.
Э, Нет, там не достоишься. Там пока очередь займу, что у нас э, дома делов куча и на работу надо.
У міській раді зазначають, що фахівці продовжують працювати над відновленням електропостачання на селищі. Додатковий пункт незламності працюватиме, допоки на селищі не відновлять електропостачання. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Ксенія Луніна, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.